Шановні члени виконкому, у нас є порядок денний, я ставлю порядок денний за основу. Хто за? Одноголосно. Тепер я знаю, що є додаткові питання, будь ласка, які додаткові питання у нас? Будь ласка, Ростислав.
Шановний голово, члени виконкому, пропоную додатково внести на розгляд виконкому два проекти рішення. Перший – це про демонтаж малих архітектурних форм обмежуючих пристроїв.
Одну секунду, одну секунду, це є про демонтаж малих архітектурних форм.
Заїзд з вулиці Бориславської, попри будинок 39, бетонні плити.
Обмежуючі пристрої. Я зрозумів. Я зрозумів. Ставлю на голосування, ми поетапно, по порядку. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити даний проект рішення?
І наступний додатковий проект рішення – це про затвердження комплексних розцінок на 2023 рік для визначення відновної вартості зелених насаджень на території Дрогобицької міської територіальної громади. Це якщо десь вилучається земельна ділянка або ще щось, при наявності на ній зелених насаджень у вигляді дерев, новий власник має сплатити відновну вартість тих насаджень, які існують на цій земельній ділянці. Ми таке саме робили минулого року і зараз пропоную.
Я зрозумів. Всім зрозуміло, так? Ставлю на голосування, хто за включення даного проекту рішення. Я включив. Наступне, будь ласка.
Можна? Шановний пане голово, шановні члени виконкому, прошу внести в порядок денний проєкт рішення про формування попередньої мережі класів у закладах загальної середньої освіти міста Дрогобича та міста Стебника на 2023-2024 навчальний рік.
Добре.
Даний
Добре. Угу. Тут прошу підтримати, бо це дуже важливе для нас рішення. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І наступне.
Член Старком просить виконавчий комітет розглянути питання щодо внесення в єдиний державний реєстр додаткових кведів для здійснення господарської діяльності.
Ну, ясно.
Розширення діяльності. Все.
Я зрозумів. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І дивлюся, ще одне рішення у нас є.
У нас ще є одне проект рішення про затвердження тарифів на послуги з поводженням з твердими побутовими відходами різних категорій і ступенів споживачів.
Ну так. Тобто ви зменшуєте чи збільшуєте тариф?
Зменшується тариф.
Ви зменшуєте.
На зменшення тарифу
Для організації, так?
для всіх споживачів.
Реально
Я думаю, що коли будемо розглядати це питання, вже будемо більш детальніше пояснення. Добре? Є зауваження ще якісь? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Тепер іще є якісь зауваження?
Ще чекайте,
Нема. Ставлю на голосування порядок денний в цілому.
я бачив, що я
Хто за?
коли мені не треба, то це подушечка не до кінця.
Одноголосно. Значить, так як завжди працюємо. Хто доповідає, якщо попадає додаткове питання, то він і додаткове питання доповідає. Всі за члени виконкому? Так? Все, так і працюємо. Давайте, перший у нас Ростислав.
Шановні члени виконкому, пропоную на розгляд проект рішення про списання з балансу багатоквартирних будинків на вулиці Будівельна, 17 в місті Дрогобич і на вулиці Лесі Українки, 2 в селі Рихничі.
Є зауваження, застереження?
Це за заявою мешканців.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Слідуюче з числа додаткових про затвердження комплексних розцінок на 2023 рік для визначення відновної вартості зелених насаджень на території Дрогобицької міської територіальної громади.
Угу. Поясніть два. Це про затвердження, додаткове питання з додаткового. Про затвердження зелених насаджень на території Дрогобицької міської територіальної громади. Є?
У яких випадках?
Все. Є зауваження, застереження?
Ну, наприклад, якщо йде відчуження земельної ділянки, тобто з аукціону чи кудись, і на тій земельній ділянці наявні дерева, відповідно до порядку постанови 1045, які видалення яких потребує окремого дозволу, є розроблена методика Міністерством житлово-комунального господарства. Ми підставляємо туди наші розцінки на цей рік на виконання робіт, і сума по формулі вираховується для того, щоб якщо там дерево є, ну, грубо кажучи, там десятирічне з такою шириною стовбура, скільки коштів треба для того, щоб затратити на його вирощення до такого ступеню. І ті кошти попадають в місцевий бюджет, і фактично ці, як свого роду, як екологічні, за ті кошти, по ідеї, мали би десь комунальні служби закріплені відновити насадження, посадити таке саме дерево і виростити його до такого ступеню.
Ага, і компенсувати. Все? Ну, це такі вимоги екологів наші. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Я утримуюсь.
Дякую.
Наступний проект про...
А, один утримався.
Я утримуюсь.
Один утримався. Ні, ну правильно. Демократія має бути.
Я розумію, за посадку дерева заплатити там 2000, але заплатити наперед гроші, може, його завтра вирвуть з корнями, а
Наступний проект.
Чекай, чекай,
він його.
Ні-ні-ні.
Тобто, якщо куплена.
Я не розумію.
То дерево колись росло, хтось його посадив, його доглядали, і от оця узагальнена вартість на сьогоднішній момент, грубо кажучи, завтра хтось на місці того дерева, де росте, він собі будує будинок, чи якийсь офіс, чи ще щось, він його вирубує.
Так.
Але От користь, яку то дерево приносить, очищує повітря, це
Компенсацію маю на увазі.
Воно мусить компенсуватися.
фактично повернення коштів громаді для того, щоб
Все дуже правильно.
До товщини 30 сантиметрів маємо заплатити за кілограм.
воно могло...
Є.
Ну, це не нами придумано, це є вимоги, які затверджені державою.
Ні, все дуже правильно. Але це дуже правильно. Але це дуже правильно.
Єдине, що ми не зовсім його десь дотримуємося, і взагалі сама та методика з минулого року ми її ініціювали і почали вже впроваджувати.
То законодавством регламентовано.
Шановні члени виконкому, але це дуже правильно. Наприклад, іде будівництво. Я дуже часто ніяк не міг зрозуміти, чому будови так роблять. Ну, наприклад, якщо обхватують дерево, його б краще було зрізати і поставити, а воно в балконі прямо росте дерево, потужне. А мені пояснювали, наприклад, в Відні, щоб його зрізати, і до його ціна, яка і користь, яку воно приносить, то краще зробити в балконі дирку, і щоб воно його не зрізати, щоб його зберегти, чим його зрізати і компенсувати за це комунальним службам, щоб вони могли садити і вирощувати те саме дерево до таких самих розмірів. Так що це є міжнародна практика, і вона правильна. Тому вона зобов'язує трошки людей не зчищувати все підряд і зрізувати, а задумуватися перед тим, як щось будувати, і будувати так приміщення, щоб зберегти зелені насадження. Все дуже правильно, і я вважаю, що ми молодці, що проголосували, і молодці, що утрималися, тому що бізнес, ну, два утрималися, добре, нормально.
Ні, ну я утримав.
Тарас Олександрович, тепер як ми землю на аукціон даємо, то треба, щоб там дерев не було.
Ну, так.
Ні, ну який ідіот буде купляти землю на аукціоні, йому потім кажуть, за дерево дай за це 60 тисяч, воно має стовбур, воно вже падає, то дерево в березі.
Ні, пане Роман, дивіться, є різні речі.
Ні-ні-ні.
Тобто, якщо це є аварійне або досягло свого критичного віку, це є одне питання.
Віку, все.
Тому що навіть от коли зараз будували от на Володимира Великого оцей торговий центр, тобто енна кількість дерев після обстеження було визнано, що вони вже є аварійними.
Так, ясно.
Відповідно, вони видалялися, повидалялися, а там, не пам'ятаю, 30 чи 40 дерев, ті, які ще були живі, здорові, за це власник, чи хто там той будував, він заплатив кошти по розрахунку.
Абсолютно. Все правильно. А ми потім могли висадити за рахунок того насадження інших.
Ці кошти потім використовуються для насаджень нових дерев в інших місцях.
Це, ну, повірте мені, це дуже правильне рішення. Давайте далі.
Про демонтаж малих архітектурних форм, обмежуючі пристрої у вигляді бетонних плит.
Тому всі треба виносити, думаю, тут нічого.
Суть в тому, що в свій час, в 2015 році, було рішення виконкому, яке дозволило мешканцям того будинку поставити.
Ставлю.
На мій погляд, це рішення було не зовсім обдумане, тому що відповідно до генерального плану це є проїзна дорога. І позиція безпосередньо департаменту, що будь-яких обмежень на дорогах, незалежності від того, в якому вони статусі, стані знаходяться, це є неправильно. Зараз там якісь є скарги, хтось хоче, хтось не хоче, і для того, щоб не було питань, пропоную це проект рішення на розгляд виконкому.
Все правильно. Ми ж прийняли всі концепцію за те, що всі обмежуючі знаки зняти, всі шлагбауми, все по Дрогобичу знімати. Ну, давайте вже будемо дотримуватися, якщо є пропозиції, то їх виконувати. Ставлю на голосування. Хто за? Я дивлюся, всі одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне, будь ласка.
Шановні члени виконкому, шановний голово, на ваш розгляд рішення про будівництво інженерно-транспортної інфраструктури по вулиці Парковій в місті Дрогобич.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний Тарас Ярославович, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується рішення про розгляд заяв про вихід членів особистого селянського.
Старости. Претензії є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Наступне, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про надання грошової допомоги на
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І ваше друге ще питання.
І наступний проект рішення про затвердження подання в Дрогобицький міськрайонний суд про та реєстрацію помічників дієздатних фізичних осіб. Прошу підтримати проект рішення.
Ну, шановні члени виконкому, будь ласка. Є у когось якісь зауваження, застереження, бо пам'ятаю, що були там минулого цього.
Тарас Ярославович, я так розумію, що у нас помічниками стають тільки військовозобов'язані призовного віку, і жодної жінки, жодної дівчини немає помічника. Тому я особисто проти цього рішення, дякую.
Я
Я розумію, що воно десь, ніби воно не підлягає під бронь на мобілізацію, але це по меншій мірі дуже дивно, дуже дивно.
Зовсім.
І я ще думаю, що в будь-якому випадку це ще десь має видно.
Щоб ви зрозуміли, я так коротко вам алгоритм дій перед тим, як виноситься це рішення на виконком. Основним підставою винос прийняття такого рішення це є медичне заключення, яке дає установа, що людина потребує постійного стороннього догляду. Після того це розглядається опікунською радою, після того виноситься на виконавчий комітет. Тому юридичних підстав відмовити людині в призначенні помічника немає. Але так як наголосив міський голова, надання того статусу не знімає від мобілізації. Так.
На що вони тоді це роблять?
Скажу на що, ну, <clears throat> там є компенсації зі сторони потім в майбутньому може бути компенсації держави і компенсації з нашого боку може бути. З нашого.
Тарас Ярославович, у вас один довгожитель. Через рік будете вітати людину, 100 років буде.
Так.
Мацигін Микола Григорович. Проживає на вулиці Головацького, 13.
Ну. У нас дуже багато
У нас ще того року буде два.
У нас і ще того року два буде.
Рішення 5 травня.
І ще трошки ми японців доженемо.
А я буду
А?
Ми можемо якось відмовити, це питання.
Ні, не можемо якось відмовити, ну це неправильно, просто хтось може утриматися, я розумію, з якихось там. Це. Ставлю на голосування. Хто за? Утримався? Двоє утрималися. Добре, добре. Ну я кажу, двоє утрималися.
Там троє, Рома теж.
Рома, ти теж утримався? А, ну троє утрималися. Ну, нормально. Добре. Наступне.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення по вирішенню питань, пов'язаних з захистом прав дітей. Питання були розглянуті на комісії, прийняті відповідні рішення. <clears throat> Прошу підтримати даний проект.
Добре. Є зауваження, застереження членів виконкому? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно.
Наступний проект рішення про відчислення з комунального некомерційного підприємства Львівської обласної ради Львівський обласний спеціалізований будинок дитини Любисток малолітньої дитини Вітович Софії. Батько за рішенням суду визнав батьківство і хоче виховувати дитину.
Супер.
І ми тому посприяли, підсказали, як це зробити. Бо мама запивала, ми мусили влаштувати дитину.
І то жінка, то мали проблему дуже серйозно.
Ну, той же там.
Потім іще буде мати проблему, там, та, що з циганом пішла жити і так далі, закинула дітей, і тато теж виховує. Гром, по-моєму.
Так.
Так, я так, це по пам'яті просто по всьому.
Так, заява завтра буде у нас комісія, і о третій буде заява розглядатися.
Ну, просто, щоб члени виконкому розуміли, з чим ми стикаємося, наскільки, бо все каже, мужчини погані, мужчини погані.
Там, до речі, була і в 19-му році було рішення
Добре, ставлю на голосування.
Не я сказав.
про... Так.
Ставлю на голосування. Хто за? А мужчини — це ангели, архангели. Добре, наступне.
Наступний проект рішення про відчислення малолітніх дітей з дитячого будинку «Оранта».
Угу.
Малолітню дитину Афанасьєву Мар'яну, малолітню дитину Фещука Іллю і неповнолітню Масляник Вікторію. Діти були влаштовані в зв'язку з важким матеріальним становищем батьків. Після усунення тих обставин, через які діти були влаштовані.
Ну, але зараз вроді би Масляник нормально.
Так, так.
Так.
Так що все там нормально.
Вже забудувалася чи що, не знаю, не п'ють. Все.
Ми зробили клопотання, буде дитина вчитися в Меденичах училище, вже обговорили.
Ставлю. Угу. Так. Добре. Ну, ми допомагаємо. Вам дякую, ви робите гарну справу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 268 від 5.04.2017 року є процедура, коли орган опіки і піклування надає відповідний статус дітям.
Мама, законний представник, яка є внутрішньо переміщеною особою з міста Лисичанська, подала відповідний пакет документів. Це питання було розглянуто на комісії з питань захисту прав дитини. Відповідно до даної постанови є вимога, якщо діти були переміщені з міста, де проводилися бойові дії або вони зайшли війська Російської Федерації, а це місто визначене окремим наказом Мінсоцполітики, а це місто Лисичанськ, дійсно він в переліку цьому є, і у нас є підстава надання відповідного статусу. На сьогоднішній день діти жодної такої конкретної пільги не мають, хіба безкоштовне харчування, ну, перевезення до школи, то саме.
Добре. Угу.
І, можливо, при вступі неповнолітньої дитини в вищий навчальний заклад теж буде мати так, пільги, так.
Якусь пільгу. Добре. Є зауваження, застереження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, виноситься на розгляд рішення про надання дозволу на розміщення конструкції зовнішньої реклами для фізичної особи підприємця Щербану.
Угу. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування.
Володимир Ярославович, щоб просто не давали мужику три виконкома поставити, Андрій Ковч казав, напроти там, де яйця торгують рекламу.
Ну, але дозволили.
Дозволено, так?
Так.
Та ні, ну де?
Третій раз дозволили.
Ні, ну, де? Я не розумію.
Там, де базарчик той, де люди з села продають.
Ні, стоп. Інше. Ну, стоп, там були скарги, там люди не хотіли, і та, там, і це цивільний будинок.
Але ми дозволили.
Ми в кінці дозволили, тому що він виконав всі норми, що потрібно.
Ми дозволили? Так, дозволили.
Так що тут абсолютно дозволили без всяких проблем.
Єдине застереження, щоб тут звуку не було голосного.
Там не буде звуку, він не буде включати звуку, це будуть слайди, які будуть змінюватися інформативно.
Там звуку не буде, це природньо. Так, це
Так, ми вже з вами про це.
так, тут тільки, дивіться, я просто би хотів, щоб ми почали трохи змінювати сам стиль реклами в місті Дрогобичі. От і все. Так, як то в європейських країнах то робиться. Якщо є людина, яка готова це робити, то нехай робить. Ставлю на голосування. Хто за?
Наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення конструкції зовнішньої реклами.
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Це є магазин «Анна». Тому ж самому підприємцю там є щит.
А там є щити такі ті наші, так?
Так. Він його просто приведе у відповідність, приведе до відповідність до порядку.
Хочу облагородити і зробити. Добре, є зауваження, застереження? Ставлю на голосування, хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Дякую.
Добрий день, відділ архітектури. Значить, пропонується на розгляд такі рішення. Перше, про вивільнення земельної ділянки від самовільно встановлених тимчасових споруд, а саме металевих гаражів за адресою.
Де? Ні, Світлана.
Ні.
Відкритий. То що Оленка робила?
То що Оленка робила? Добре, я перепрошую.
Про проведення місцевого відкритого архітектурного.
Перший, так? Про проведення, про проведення місцевого відкритого архітектурного конкурсу для визначення кращої проектної пропозиції на тему нове будівництво кварталу змішаної житлової та громадської забудови для створення унікального комплексу.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування.
То було рішення сесії і зараз про створення конкурсу, комісії, все решта.
Так, я зрозумів. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне питання. Значить, у нас було про надання дозволу громадянинці Чигрин Тетяні на влаштування тимчасової огорожі будівельного майданчика на час проведення будівництва на перехресті вулиця Володимира Великого Коновальця.
От щоб всі так робили і працювали, то було б дуже добре. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Так, і вже тепер останнє.
Наступне, будь ласка.
Про вивільнення земельної ділянки від самовільно встановлених тимчасових споруд, а саме металевих гаражів за адресою Дрогобич, вулиця Стрийська, 285.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Хто утримався? Проти? Мої хороші, якщо ми не наведемо порядок з тими гаражами, ми будемо мати постійний клопіт і постійну проблематику. Ми 8 років, 7,5 років тільки цим і займаємося, що з тими гаражами і даємо людям, щоб вони їх привели документацію в порядок, щоб вони їх привели в належний стан і так далі і тому подібне. Дехто старається, дехто робить. Дехто, ми ж сказали, що якщо є, наприклад, приватизовані гаражі два збоку, залишився один, то нелогічно і незаконно його вже не приватизувати, не дати людині, якщо вона приватизована. То ми йдемо на такі поступки. А якщо він просто взяв і кинув сам собі гараж, поставив і тут же хоче його приватизувати і нічого не зробити, ну це просто ганебно. Тоді ми то все закриваємо. Тобто ми підходимо дуже лояльно до цього, але в той же час справедливо і, на мою думку, хочемо навести порядок. Тому дякую. Далі ще хто?
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься додатковий проект рішення про формування попередньої мережі класів закладів загальної середньої освіти міста Дрогобича та міста Стебника на 2023-2024 навчальний рік.
Добре.
Відповідно до даного рішення, що ми робимо? Оскільки відповідно до статті 37 Закону України про повну загальну середню освіту обов'язок формування мережі лежить на засновнику або в нашому випадку на уповноваженому органу засновника. Відповідно, ми встановлюємо вимоги щодо кількості дітей, на підставі якої ми можемо відкривати класи у закладах загальної середньої освіти міста Дрогобича та міста Стебника. Тому
Є зауваження, застереження?
Немає. Всі просто чекають того рішення. Я думаю, це піде тільки на користь нам всім. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за?
Зараз я?
Хто проти? Утримались одноголосно. Все. Наступне, будь ласка.
Підприємство «Старком». Шановний голово і виконавчий комітет, прошу ухвалити рішення щодо внесення в єдиний державний реєстр додаткових кведів щодо торговільної діяльності підприємств «Старком». Це для розширення діяльності, можливості та це стандартна процедура.
Зрозуміло, вже молодці. Я це зразу казав, що ви це займалися і це робили. Є зауваження, застереження?
У мене таке питання, а роздрібна торгівля пальним то як?
Так.
Ну, поясніть.
Це розглядаємо питання, в тому числі і розгляд торгівля пальним.
І пальним теж.
АЗС?
Ліцензія має реалізуватися.
Я ж кажу, ми себе не обмежуємо.
Так, вони не обмежують всю це. Бо ми для наших тракторів, для нашого всього нам потрібні були техніки і для заправки того всього нам потрібні речі.
Так.
Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, виноситься рішення на ваш розгляд по затвердженню тарифів на поводження твердих побутових відходів різних категорій споживачів.
Є. Тариф. Тариф.
Так як на даний час існував тариф на захоронення 147 гривень за метр кубічний, з розрахунку, що ми вивозили на інші полігони, зараз ми працюємо зі снятинським господарем, де тариф буде складати 144,50 копійок. Відповідно на тонажність в нас була сума 900 гривень за тонну. Зараз буде виходити 879 гривень за тонну.
Добре, є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Там, де зменшуються тарифи, там нема проблем.
Дякую.
А обмежуючі пристрої ми вже все суда. Все вже, так? Пошивати то, так?